Фіналістка проекту Алли Пугачової «Фактор А», володарка премії «Золота зірка Алли», учасниця офіційної церемонії відкриття Паралімпійських ігор у Сочі. Все це про учасницю Євробачення від Росії. На батьківщині співачки здебільшого позитивно сприйняли її участь у пісенному конкурсі. А ось в Україні соціальні мережі бурхливо відреагували на цю новину. Хтось підтримав такий вибір, а хтось відкрито закликав заборонити їй в'їзд до нашої країни.
Я радію, можливо, завдяки її появі хоча б столицю облаштують для людей з інвалідністю.
Это Юлия Самойлова. Она представит Россию на Евровидении две тысячи семнадцать. Никто не давит на жалость, просто артист хороший, наверное.
Предлагаю скинуться и выкупить все места в передних рядах. Раздать бесплатно инвалидам украинско-русской войны, паралимпийцам и детям-инвалидам.
З'явилась інформація і про те, що участь Юлії Самойлової на Євробаченні під великим питанням. В червні дві тисячі п'ятнадцятого року співачка виступала на території анексованого Криму. І потрапила вона туди у незаконний спосіб. Тобто не через один з трьох пропускних пунктів на кордоні Херсонської області та півострова.
Росія створює прецедент. Якщо ми відмовимо у в'їзді, то підніме скандал на весь світ. Порушують права інваліда. Якщо дозволимо, на якій підставі інших не пускаємо? Ем зе ес треба поламати голову для відмови та для пояснення світові.
Ес бе у поки перевіряє всю інформацію та обіцяє надати коментар пізніше. Такий вибір Росії зачіпає інше важливе для України питання. Чи зможемо ми прийняти не лише учасника, а й гостей Євробачення з інвалідністю?
Поки що я не чую про те, щоб запросили, ну, наприклад, експертів громадянського суспільства з точки зору того, а як будуть люди е, з інвалідністю, громадяни з всіх країн, включаючи учасників, е, користуватись е, самою безпосередньо територією, де є буде, буде проходити Євробачення.
А ведуча Т С Н Соломія Вітвіцька, яка давно опікується розвитком інфраструктури для людей з обмеженими можливостями, сподівається, Євробачення зробить Київ більш комфортним.
Вірю, що просто ситуація сама з доступністю українських міст, в тому числі й столиці, буде покращуватися і що на це звертатимуть більше уваги.
На Євробаченні вже виступали виконавці з обмеженими можливостями. В дві тисячі п'ятнадцятому році у Відні заспівала полячка Моніка Кушинська, яка також виступала, як і Самойлова, на візку. А в дві тисячі восьмому році в Белграді Грузію представила незряча співачка Діана Гурцкая.